Підприємство існує з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Випускаємо гідроциліндри для сільгосптехніки, комунальної, дорожньої і таке да інше. В червні прошлого року, е, у нас було враження, і перше виробниче приміщення було повністю зруйновано. І ми, е, перевели і виробництво, і обладнання, яке знайшли, в-, в-, перевели сюди. Ще кілька вибухів, і ми повністю, е, втратили і друге приміщення. Все, більше у нас інших приміщень немає. Більше трьохсот людей залишились без роботи, без, е, зарплати. Е, Підприємство стабільно, е, виплачувало заробітну плату всі, е, і навіть в роки, в ці місяці війни. Ми приватне підприємство, тому всі гроші, що ми заробляли, це була відгрузка від нашої продукції. На сьогодні відгружати нічого. А чому вдарили, я можу запитати питанням на питання, чому б'ють по житлових будинках. Е, Та ж сама відповідь. Що там криється в житловому будинку багатоповерховому, крім беззахисних людей?